Це наш штаб, це наша святая і святиня. <laughs> Тут знаходиться, як то кажуть, все, що нажито непосильним трудом. А в нас той случай, коли все, що зібрано на території Кіровоградщини і нашого району, все знаходиться тут. Зараз ми збираємо на будинок на 6 чоловік, там папа і мама і четверо дітей. Вони вже приїхали сьогодні, але чекають, поки ми його швидко оформимо належним чином і заселимо їх туди. Збирається 6 комплектів одіял, 6 комплектів подушок, постільного, і все це відвозиться в будинок. Походу, що дівчата зараз зберуть у нас занавіски, штори, коври, це все ми зараз грузимося, <laughs> швабри, віники і уїжджаємо. Швабри вже погрузили. Це люди приїхали з самого Донецька. Там евакуація повним ходом іде. В них немає ні машини, чим добратися було сюди. Вони їхали поїздом до Дніпра, з Дніпра їхали на Кропивницький, а в Кропивницькому сьогодні утром їх забрали їхні знайомі, які вже проживають у нас в селі. Коли почали прибувати люди в район, я була лічно в штабі, і мене запитують: добрий день, скажіть, будь ласка, а чи немає житла десь зняти? А дівчата кажуть, ну, напевно, в районі вже немає. Каже, може, ви там пошукали б, по сусідніх селах. Я така стою, а Наталка, наша кума і знайома, каже: Танюха, ну давай, організуй, каже, в тебе ж там є куча хатів, давай щось придумаємо. Така подумала, ну, а можна попробувати, є там той будинок, знаю той будинок, дзвоню Віті, кажу, Віта, ну знайди, кажу, того хазяїна, говорю, треба в нього спитати, чи не дасть він там заселить переселенців. На що була відповідь наших односельчан, що, ну, звісно, людям потрібна допомога, ми допоможемо.
Завжди.
Ще й нитка, йома, тут всі засоби безпеки.
Ниточка. А як же? О, просимо.
Коли був аншлаг в марту місяці, ми могли за день по два, по три будинка зробити, отаким чином. Бистренько, бистренько, дівчата вже з ног падають. Я кажу, дівчата, давайте бігом, тому що вже завтра в нас будуть ще дві родини. Вони: Тань, та ти задовбала, де ти їх береш? Кажу, це не я їх беру, це вони нас знаходять, кажу, з вами. Я ніколи не забуду, коли приїхала сім'я, ночі вони приїхали, хлопчику 5 років, і коли вони зайшли в будинок, в дитини, я ще не бачила такої істерики, в дитини просто істерика, він тупає ногами, кричить, падає на пол і говорить мамі: я не хочу здесь жить, мне здесь мама не нравится, я хочу домой, я хочу к папе. А їхній папа обороняє Луганськ. Я вийшла на вулицю, я ревіла, це просто капець, це не передать.
Ти не знав, про що з ними говорити. Ти не знав, як розпочати свою розмову, коли тобі люди розповідають, що там нас бомблять, нас так страшно. Ми там з дітьми просиділи 3 неділі в підвалі, потім зрозуміли, коли там було прильот 18 трупів в дворі, і ми зрозуміли, що далі ми тут сидіти не можемо, і нам потрібно виїжджати, рухатись. І коли вони тобі розповідають свою історію, а в тебе нема навіть слова, знаєш, як то кажуть, утішить їх, успокоїть, щось, да, як буде добре.
Сказати, що все буде добре, ну а як буде добре? І нічого не сказати також ми не могли.
Торецьк.
Сейчас только с мужем, дети приедут завтра, послезавтра. Главное, что тихо, потому что у нас не тихо вообще. Авиаудары, постоянные взрывы. Полгорода уже разбили. Страшно.
Приїхала була сім'я, хлопчик сказав, а де тут ховатись? Куди тут, де підвал?
Да, де підвал? Зразу він прийшов в двір і зразу такий каже,
Не дорослий, він, хоча він сам по собі, ми вже такі, він мовчазний хлопчик, він так, 7 років йому так.
7 років, да, чи 6 їм. Він тоді такий блідний приїхав, я пам'ятаю.
30 днів під.
30 днів вони провели з бабусею, ще батьки вони виходили в будинок, вони там ще, а він з бабусі без перестанку сидів 30 днів в підвалі. Ми тоді, пам'ятаю, поїхали, купили йому фрукти, ну, жалко було, тому що в тебе там на тарілці твої діти їдять фрукти, а він з підвала, в нього цього, ти знаєш, ті фрукти, мабуть, до одного міста були. Я маю в виду, що йому не треба були ті фрукти, тому що він і без них, да, така, якби тільки війни не було, він і вдома їх їв би. Чому ми це все робимо? Чому ми взагалі тут всі зібралися і робимо цю справу? Тому що наші діти, вони сплять в своїх постілях. І ми робимо все для того, і наші захисники, щоб воно так і далі було, щоб ця війна скоріше закінчилася і так воно залишилося. А тим дітям, які потребують нашої допомоги, треба допомагати. Дівчат взагалі хлопці воюють, ті, що з нами працюють, вони хлопці ще з 14-го року були на війні, і зараз вони теж самі перші пішли туди. І <laughs> зараз розплачуся. Да. Вони одразу, як приїжджають, питають, скільки це стоїть. Я говорю, воно безкоштовно, просто платіть за електроенергію, яку використовуєте, і все. Люди дали ці будинки людям жити безкоштовно до тих пір, поки вони не посчитають за нужне, що все, ми повертаємося додому, у нас спокійно, кажемо всім, що безплатно. І всі, як безплатно? Геть безплатно. Я говорю, геть безплатно, живіть. А скільки жить? Скільки ви посчитаєте за нужне, кажу, скільки й живіть.
Поки вложиш всіх, перекупаєш дітей, це понятно. Ти лягаєш там в 11, начало 12. І в 12 часов ночі лично я, як проходить моя ніч, я до начала другого, я сижу, строчу смски всім волонтерам, яких я знаходжу в соцмережах. Я всім пишу, і починається: «Доброї ночі, ми з України, ми такі-то, такі-то волонтери, маємо таке-то, таке-то, нам дуже таке населення в нас, переселенців, допомагаємо ЗСУ». І оце ж я строчу, знаєш, скільки влізе в оту смс у меседжері. Оце строчу, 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 це я дострочу там до 2 часов ночі, потім так, вже пора лягати спати, бо вже ж рано вставати. І утром ти просинаєшся, сразу перша мисль, хто ж тобі відповів? Хоча, дура, ти ж розумієш, ти ж написала їм ночі, хто ж тобі там за ту ніч прочитав і 6 ранку ти вже встала. А так само ж я Машу Єфросініну як достала. Я ж їй написала, настрочила там смс-ок 10. Дивлюсь, вона перечитала, передивилась. Думаю, блін, та підожди, ну ти передивилась, це понятно, а нічого не ясно, знаєш. Я давай, давай далі. Потім, мабуть, я її так достала своїми смс-ками, я вже її в сторіси, вона нам щось розказує, я її в сторіси ж строчу, ти ж мене почуй, побач. І вона написала мені, от, будь ласка, типа, мене не задовбуйте, ось вам номер Анастасії, куратора, <laughs> типа, зв'яжіться з нею. Я перша не зателефонувала. Я не знаю, що тоді, мабуть, у нас було дуже багато поселення, і ми, ну, прибирали. Тут дівчинка мені дзвонить, добрий день, я там Анастасія, фонд Маші Єфросініної, ми хочемо вам допомогти. І знаєш, коли вона мені сказала, що ми вам там проплатимо 30 тисяч рахунок, мене чуть очі не повипадали. Я кажу, як 30 тисяч? Нам 30 тисяч, що ми це все закупили, що нам потрібно. Ну це був, звісно, шок. Ми одразу з Вітою, так, що нам треба? Першої необхідності, то-то, то-то, то-то. Вони нам проплатили 4 рахунки на взуття, дитяче, жіноче, ну, чоловіче взуття, потім проплатили вони нам гігієну на 30 тисяч рахунок, проплатили на 30 тисяч нам рахунок по плитах ми брали, ну, таке по мисках, ну, поняла, совки, миски, віники, відра, це вони нам теж проплатили. І рахунок проплатили вони нам на посуд, це каструлі йшли туди, ну, коротше. Фен ми брали жінкам, хлопцям брали машинки для стрижки. Нам посуду звозили з Кіровограда дівчата, Новомиргород, волонтери, вообще це наші, знаєте, то палички-виручалочки, починаючи, вони нам допомагали від теж ложечок, тарілочок, закінчуючи меблями. Дядя Вася там вообще крутий чувак, у нас і холодильники нам постачає, і вообще все, що тільки можна, постачав. Ну зараз просто люди, знаєш, вже віддали все, що в них є. Зараз вже дуже сильно, ну, важко щось знайти. Я не скажу, що нам допомагають так, наверно, масово, як всім там приходять гуманітарні допомоги по 22 тони. Ні, це не 22 тони, це жменя, але вона є, і ми цій жменю можемо допомогти. Нам просто в селі дуже часто кажуть, що дивіться, не привезіть сюди руський мір.
Я тобі хочу сказати, що ще не з тих, що ми сюди поселили, ще не одного не бачила руського міра. Це наскільки люди вони за Україну і готові допомагати Україні до останнього.
І знаєте, вони в першу чергу вони спілкувалися в нашому чаті російською мовою. Зараз вже всі спілкуються, тому що ми не ламаємо себе, ми такі, які ми є, і якщо ми живемо в Україні, то будь ласка, спілкуйтеся українською мовою з нами.
Українською.
І ми їх нікого ми не примушували, але ж вони самостійно вже всі спілкуються з нами в чаті українською мовою.
Ми з 7 апреля. У нас осталось дві квартири і два дома. Думали, приїдемо на Пасху, як обіцяли, 1 мая.
Двое взрослых детей, двое нас и один полторагодичный.
Ну, 9-го все рішиться.
Ну, приеду, да.
Т.д. і так приїхали.
Сейчас найдем где-то отделение новой почты. Они сейчас на Львове.
А тепер будемо, мабуть, зимувати вже, думаємо, як дрова нам, щоб дали дров ще.
На Львове. Там сколько месяцев?
Нет, нет, спасибо, вообще. Хорошо. Дома лучше, но и здесь, извините, отношение людей, во-первых, я даже ездил домой, пришлось смотаться один раз. Я объяснял людям, как здесь относятся, очень прекрасно.
У нас помер переселенець, дзвонить син в 5 утра. Я дивлюся, Сережа, думаю, блін, 5 ранку, що він нафіг хоче, чого він не спить, цей Сережа? Беру я трубку, він каже: Тань, батько помер. Я кажу, в смислі помер? Кажу, ну для чого? Тільки неділю приїхав, вже помер. А що нам робити взагалі? Куди нам дзвонить? Що нам? Ну, у людей шок. Я говорю, Сережа, будьте на місці, зараз я все порішаю. Встаю, чоловік каже, ти куди? Я говорю, переселенець помер. Він каже, да, давай же похоронне бюро тут устрой. Ну, це просто, це було смішно, але воно, ну, знаєш, ну, їм ніхто не поміг би в той момент, ну, якби не ми. Сідаю я в машину, їду туди, беру фельдшера, приїжджаємо, ми констатували цю смерть, що далі? Знаєш, людина померла, це треба прийти 10 кабінетів, щоб її поховати. А в нас времени немає. Жара на дворі, ну, діда ніхто в хаті тримати не буде, і надо зараз. Ми тільки до 12 часов дня із 6 ранку ми бігали по всіх інстанціях, поки зібрали всі ці документи. Поки ти там робив одне, тут уже діда собирали, докупи приводили. Приїхали ми знову. Блін, та не ржи, блін, це було не смішно. Я тобі хочу сказати, дід помер в 5, в 2 ми його вже поховали. Ще й таке, знаєш, було. Чоловік каже, ви не тільки розселяєте, ви ще й похоронним бюро займаєтесь.
Заселяєте.
Йдете покажемо будинок, який ми приготували вас та ваших дітей, розкажемо, що ми тут зробили, які кімнати для вас підготували. Йдете. Тут у вас буде обідняний стол, там, де ви будете... Столова. Столова ваша, да. Тут буде спальня для ваших дітей.
Тут буде кухня, тут де ви будете зимою отаплювати пічку, готувати продукти. Продукти першої необхідності, засоби гігієни ми вам положили поки що на перше время. Потім підійдете до штабу, ми ще підготуємо. Тут кімната, де будете ви з чоловіком.
Щоб панував мир, добробут і злагода. Добробут і злагода в нас, українців, є.
Ви знаєте, я тільки що вспомнила, в цьому будинку проживала родина, в якої взагалі не було дітей.
Ми непереможні. Миру. Все.
Люди були, ну, дуже хороші. І мені кажеться, що бабуся зараз дивиться на нас з небес і радіє, що в цій хаті буде жити четверо дітей.
Радіє.
Давайте вас обнімемо. Дякую, що зберегли своїх дітей, дружину.
Спасибо.
Ну, по людях, то у нас зараз в селі проживає 246 чоловік. По родинах, якщо брати, то це 58 родин. По будинках, то це вже доходить до 50 доходить. Ну, на нас сердяться наші чоловіки. Ну, це, ну, знаєш, коли жінка сиділа всі роки коло нього і подавала ложку, ну, піклувалася. Тут один прекрасний момент, мамка оставила все і пішла допомагати комусь іншому. Понятно, що мої діти мене рівнують, чоловік мене рівнує до того, що ми багато часу проводимо тут. Ну, я розумію, я їм казала і просила в них пробачення, що ну, зараз так. Ну, я буду така, як я була раніше, я теж, ну, повернуся в свою сім'ю, я буду так само. Але я ти хочу сказати, як були котлети гарячі, голубці накручені, так вони в нас і є. Мамка це зробить ночі, але вона дітям обов'язково їхні смаколики, ті, що вони люблять, зробить, хліба напечем в духовці. Ну, все воно так само робиться. Але понятно, що в убиток собі, тому що ти себе просто виснажуєш.
Ну, я вже не можу інакше. Ну, вже так, вже ми... Якщо я покину, якщо Оля, Таня, Лена, якщо ми всі покинемо, хто буде робити? Все одно якусь та роботу треба комусь зробити.
Є такі люди, що хочуть залишитися в селі, купити будинки. І у нас тут є родина. То люди хочуть залишитися, то у нас є будинок, де жили Андрія, дід з бабушкою. І ми туди будемо заселяти цих людей безкоштовно, теж взагалі перепишемо на них цей будинок, зробимо там ремонт, і щоб люди залишалися в селі. Вони самі з Сєвєродонецька. Вони показали фотку, пряме попадання було в квартиру, у них випала стіна, випав балкон, в них залишилася задня стінка квартири. І все. І люди, ну, куди їм їхати? Їм нема куди їхати. Він каже, знаєте, каже, я не хочу туди возвращатися. Він каже, нам, скільки ми, каже, там жили, постійно говорили, що ми тут, ну, бидло. А він каже, коли я столкнувся з тим і приїхав до вас, і побачив ваше відношення, як ви допомагаєте людям, я поняв, хто взагалі бидло.
Люди совісні, я скажу, що б не говорили, що які вони не є, але совісні. Можливо, десь там в них і були якісь думки, помисли раніше неправильні. Я надіюся, дуже вірю в це, що вони змінили свою думку. Я думаю, що люди, які вже тут, то вони хочуть жити в Україні. Я в це хочу вірити, я надіюся в це. Які хотіли руського міра, то там хай і залишаються.
Помагаємо, як можемо. Може, не так, як би комусь хотілося, може, я кажу, ми там не герої України. Ми просто небайдужі люди, які допомагають тим людям, яким потрібна допомога.